Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему розв'язування ірраціональних рівнянь. Ну, давайте згадаємо, які рівняння називаються ірраціональними. Рівняння, у яких під коренем мається змінна, арифметичним квадратним коренем мається змінна, називаються ірраціональними рівняннями. Зараз ми з вами спробуємо розв'язати ірраціональні рівняння. Що потрібно для того, щоб їх розв'язати? Ну, наприклад, у нас мається рівняння вигляду корінь квадратний з х квадрат мінус п'ять дорівнює два. Для того, щоб розв'язати це рівняння, то необхідно піднести до квадрату ліву і праву частину. Але коли ви будете це робити, то ви повинні пам'ятати, що завжди в кінці розв'язку повинна бути перевірка. Тому що, наприклад, така рівність, як одиниця дорівнює мінус один, коли ми її піднесемо до квадрату, то ця, вірніше, рівність не є рівністю, вона стане рівністю, тому що одиниця в квадраті це буде одиниця, і мінус один в квадраті це також буде одиниця. Тому, коли виконаємо певні кроки перетворення ірраціональних рівнянь для розв'язку, в кінці обов'язково треба зробити перевірку. І так, підносимо до квадрату і ліву, і праву частину. Маємо наступне. Якщо ми піднесли до квадрату ліву частину, у нас отрималося, що х квадраті мінус п'ять, тобто корінь квадратний в квадраті дає нам вираз <clears throat> х квадрат мінус п'ять. Праву частину піднесли до квадрату, два в квадраті дає нам чотири. Ну, давайте розв'яжемо це просте рівняння. Для того, щоб його розв'язати, нам потрібно перенести мінус п'ять в праву частину. Пам'ятаємо, коли ми переносимо за знак дорівнює, знак числа у нас міняється на протилежний. Звідси ми маємо, що х квадрат буде дорівнювати дев'яти. Мінус п'ять пішло з плюс, зі знаком плюс чотири додати п'ять буде дев'ять. Ну і таке рівняння дуже легко розв'язати. Х квадраті дорівнює дев'яти. Маємо два корені, або плюс три, або мінус три. Давайте зараз скористаємося і перевіримо, Чи підходять ці корені для розв'язку нашого рівняння. І так, три у квадраті мінус п'ять дорівнює два. три у квадраті це буде дев'ять, дев'ять мінус п'ять – чотири, корінь квадратний з чотирьох – це два. Дійсно підходить цей корінь. Перевіряємо мінус. Мінус три у квадраті буде дев'ять, дев'ять мінус п'ять буде чотири, корінь квадратний з чотирьох дорівнює два. Тобто ми можемо з вами записати відповідь, що і три, і мінус три у нас <clears throat> є коренями рівняння. Ми переходимо до наступного рівняння. Щоб розв'язати наступне рівняння, користуємось тією ж властивістю. І ліву, і праву частину підносимо до квадрату. Звідси ми будемо мати корінь квадратний з х в квадраті дає нам просто х. Х мінус два – це вираз. Якщо ми його підносимо до квадрату, то скористуємось формулою скороченого множення, це буде різниця квадрату двох чисел. За цією формулою розкладу ми маємо, що буде х в квадраті мінус чотири х плюс чотири. Перше число в квадраті мінус подвоєний добуток першого на друге додати квадрат другого числа. Ну, а далі вже за розв'язком звичайного лінійного рівняння. Тобто ми з лівої частини переносимо в праву х і маємо наступне. Х квадрат мінус п'ять х. Чому? Тому що х переходить зі знаком мінус, мінус чотири х мінус х буде мінус п'ять дорівнює, ой, плюс чотири дорівнює нулю. Ну, а це рівняння можна, ми бачимо, що одержали квадратне рівняння. Його можна розв'язати за теоремою Вієта. Пам'ятаємо, що <clears throat> добуток коренів рівняння за теоремою Вієта буде дорівнювати протилежному значенню біля х, коефіцієнту біля х, а їх, вірніше, сума буде дорівнювати від'ємному числу біля, коефіцієнту біля х, а їх добуток буде дорівнювати вільному коефіцієнту, тобто чотири. Ну, і а, за теоремою Вієта маємо такі корені, як один і чотири. Дійсно, один помножити на чотири – це чотири, один додати чотири – це буде п'ять. Тепер давайте спробуємо перевірити, чи підходять дані корені для розв'язку нашого рівняння.
Давайте підставимо значення один. Х дорівнює один. Корінь квадратний з одиниці – це буде один. Х, замість х ставимо одиницю, один мінус два – це буде мінус один. Тобто ми можемо зробити висновок, що одиниця нашому рівнянню не задовільняє. Рахуємо значення х дорівнює чотирьом. Корінь квадратний з чотирьох – це у нас буде два. чотири мінус два – це буде два. Тобто ми маємо, що <clears throat> у відповіді х буде дорівнювати чотирьом. А ми переходимо до розв'язку наступного рівняння. Хочу звернути вашу увагу, що це рівняння у нас, як ви бачите, і ліва, і права частина містить арифметичний квадратний корень. Але давайте спробуємо за тією ж властивістю скористаємося і піднесемо і ліву, і праву частину до квадрату. Якщо ми піднесемо до квадрату ліву частину, отримаємо х квадрат мінус два, права частина в квадраті дасть нам х. Ну, очевидь, що потрібно перенести все в одну сторону, і ми з вами будемо мати, що х квадрат мінус х, х перейшло зі знаком мінус, мінус два дорівнює нулю. Ну, тут також можна розв'язати за теоремою Вієта, і ми будемо мати мінус один помножити на два дасть нам мінус два, добуток дорівнює вільному коефіцієнту, а їх сума мінус один плюс два дасть нам одиницю, дорівнює коефіцієнту з протилежним знаком біля х. Тобто мінус один і два – це дійсно корені нашого рівняння. Ну і головне зараз здійснити перевірку. Давайте підставимо <clears throat> мінус один у наше рівняння. Мінус один в квадраті нам дасть одиницю, один мінус два будемо мати від'ємне значення, так і у правій частині також ми будемо мати від'ємне значення. І це вочевидь, що мінус одиниця не задовільняє наше рівняння. Підставимо значення два. два в квадраті буде чотири, чотири мінус два буде два, таким чином будемо мати корінь квадратний з двох. Ліва частина також корінь квадратний з двох. Ми можемо записати відповідь, що це у нас х дорівнює два.
Як бачите, для розв'язку ірраціонального рівняння обов'язково треба робити перевірку. Хочу сказати, що перевірку ми робимо, навіть розв'язуючи звичайне рівняння. Таким чином ми з вами можемо з'ясувати, чи правильно розв'язали ми з вами рівняння, чи правильно знайшли корені даного рівняння. Ну, а ми переходимо до наступного, до наступного розв'язку. Знову маємо рівняння, де і ліва, і права частина цього рівняння містить арифметичний квадратний корінь. Ну і, звісно, скористуємось тією ж властивістю. Підносимо і ліву, і праву частину до квадрату. Таким чином, ми з вами будемо мати, що х мінус шість дорівнює чотири мінус х. Ми знаємо, що корінь квадратний з х мінус шість у квадраті за властивістю арифметичного квадратного кореня дасть нам х мінус шість. Те саме і права частина. Робимо звичайні перетворення для даного рівняння, а які саме переносимо відомі в одну сторону, невідомі в іншу. А таким чином, до х переносимо мінус х, воно піде зі знаком плюс, отримаємо два ікс. Мінус шість перенесемо до чотирьох в праву частину, воно буде плюс шість, отримаємо десять. Ну і легко порахувати, що х у нас буде дорівнювати п'яти. Тепер давайте підставимо п'ять у наше рівняння і зробимо перевірку. Отримаємо п'ять мінус шість, тобто буде корінь квадратний з мінус один. чотири мінус п'ять, корінь квадратний з мінус один. Але ми пам'ятаємо, що корня квадратного з від'ємних значень не існує. Тому у відповіді можна сміло записати, що дане рівняння не має рішення. Дане рівняння не має рішення. А ми з вами переходимо до наступного рівняння. Наступне рівняння у нас ось таке. Зверніть увагу, в чому особливість даного рівняння. У лівій частині міститься підкореневий корінь квадратний з виразу х мінус два, а права частина містить вираз х мінус вісім. Ну, а Що ми з вами зробимо? А зробимо те саме, піднесемо до квадрату і ліву, і праву частину даного рівняння. Таким чином ми з вами будемо мати корінь квадратний з х мінус два в квадраті, це буде просто вираз х мінус два, а х мінус вісім підносимо до квадрату. І а, тут є така особливість. А, ми повинні пам'ятати, що а, підкореневий вираз повинен бути більше або дорівнювати нулю. Тобто ми повинні ще записати, що права частина х мінус вісім обов'язково повинна бути більше або дорівнювати нулю. Таким чином ми з вами маємо систему двох рівнянь. Ну, давайте спробуємо зараз розв'язати дане рівняння. А коли ми піднесемо до квадрату праву частину, за формулами скороченого множення, ми вже згадували, це різниця квадрату двох чисел, будемо мати х в квадраті мінус шістнадцять х додати шістдесят чотири. Далі перенесемо все в ліву частину і прирівняємо до нуля. У нас було х квадрат, х квадрат у нас так і залишиться, мінус шістнадцять х і мінус х отримаємо мінус сімнадцять х, шістдесят чотири і два буде шістдесят шість. Тобто утворилося ось таке у нас з вами <coughs> квадратне рівняння. Ну, тут можна його також розв'язати за теоремою Вієта, можна розв'язати через дискримінант, кому як зручно це робити. Якщо скористатися теоремою Вієта, то ми будемо мати, що сума коренів рівняння буде дорівнювати сімнадцяти, а їх добуток буде дорівнювати шістдесят шість. Ну, а, звісно, за теоремою Вієта, якщо ми порахуємо, шістдесят шість добуток – це одинадцять і шість. І одинадцять додати шість буде сімнадцять. Яка тут перевірка? Ми з вами записали, що х мінус вісім повинно бути більше або дорівнювати нулю. Якщо ми перенесемо мінус вісім в праву частину, то таким чином отримаємо, що х повинно бути більше або дорівнювати восьми.
Дивіться, шість зразу у нас відпадає, тому що воно менше, ніж вісім. І таким чином умову нашої задачі задовільняє тільки одна відповідь. Це х дорівнює одинадцяти. Х дорівнює одинадцяти. Давайте з вами перевіримо. одинадцять мінус два буде дев'ять, корінь квадратний з дев'яти це буде три. Це у нас отрималося три у лівій частині рівняння. Х мінус вісім, тобто одинадцять мінус вісім, також дає нам три. Таким чином ми з вами маємо, що і ліва, і права частина рівна, в відповіді записуємо саме число одинадцять. Е, наступний приклад у нас буде ось такий. Е, корінь квадратний буде містити е, такий вираз шість мінус чотири ікс мінус х квадрат. І це буде дорівнювати х плюс чотири. Ну, очевидно, щоб розв'язати це рівняння, коли у нас буде ліва частина дорівнювати правій, підкореневий вираз, коли корінь квадратний з виразу, коли підкореневий вираз буде дорівнювати саме правій частині, тобто шість мінус чотири ікс мінус х квадрат буде дорівнювати х плюс чотири. При цьому х плюс чотири повинно бути більше або дорівнювати нулю. Ми пам'ятаємо, що корня квадратного з від'ємних чисел не існує. Ну, а якщо ми візьмемо наше перше рівняння, то і зробимо деякі перетворення, перенесемо із лівої частини вправу і отримаємо е, наступне рівняння х квадрат плюс шість ікс плюс п'ять буде дорівнювати нулю. А х повинно бути мін, більше або дорівнювати мінус чотири. Ми перенесли плюс чотири в праву частину, воно пішло зі знаком мінус. Знову ж за теоремою Вієта знаходимо корені даного рівняння. Тобто х квадрат плюс шість ікс плюс п'ять дорівнює нулю. Сума коренів квадратного рівняння повинна дорівнювати мінус шість, а їх добуток повинен дорівнювати п'яти. Таким чином, ми бачимо, що добуток додатнє число, значить обидва множники повинні містити знак мінус.
Ну, п'ять е, дає у добутку у нас два числа мінус п'ять і мінус один. Якщо ми їх додамо, мінус п'ять мінус один нам е, дасть у сумі це мінус шість. Тобто мінус один мінус п'ять – це корені даного рівняння. Не забуваємо, що х повинно бути більше або дорівнювати мінус чотирьом. А з цих двох е, значень х ми е, мінус п'ять зразу відкидаємо, тому що воно не задовільняє нашій області визначення. У нас х повинно бути більше, ніж мінус чотири, тому залишається відповідь у нас мінус один.